Радий вітати вас у студії головного каналу області. В ефірі «Таврійські новини», в студії Андрій Усов. Коротко основні теми випуску. У день 19-ліття замість гучної вечірки з друзями меморіальна дошка на навчальному закладі. Доброволець Олександр Райхерт загинув 9 листопада на Донеччині. За рік вони стали справжньою родиною. Наша землячка, яка вже давно живе в Німеччині, разом з друзями дбає про вихованців Цюрупинського інтернату. Головній книгозбірній області для юнацтва виповнилось 35 років. На ювілей зібралися і ті, чиї книги є у фондах бібліотеки, і ті, для кого вони написані. 35 років виповнилось обласній бібліотеці для юнацтва імені Бориса Лавреньова. На свято завітали херсонські письменники та юні читачі. Побував там і наш кореспондент.
35 років, як гостинно відчинились двері обласної бібліотеки для юнацтва імені Бориса Лавреньова. За цей час значно зросли фонди книгозбірні. Серед них є і велика кількість книжок сучасних херсонських письменників. Це 200 збірок поезії та прози, що були подаровані бібліотеці авторами. А ще цінним є те, що у кожній такій книжці є автографи. Тому на 35-ліття бібліотеки було відкрито виставку книжок «Автограф на пам'ять від письменників Херсонщини».
Тут є мої книги з автографами, і «Пісня цегли», книга «Сиваш», і ось найновіша книга «Сміх Енея». Дуже добре, що бібліотека саме зібрала автографи письменників, тому що автограф – це художнє свідчення нашого літописання. Вони цікаві, вони дуже такі, ну, інтелектуально насичені і за художнім змістом вони довершені.
Серед друзів бібліотеки багато літераторів та письменників. Всі вони у різні роки дарували свої твори читачам. А ще проводять цікаві зустрічі з молоддю. Сьогодні бібліотека змінилась за вимогами часу. Тож щодня до 100 читачів відвідують цей заклад.
Не всю інформацію можна знайти в інтернеті. От я, наприклад, пишу наукову роботу, і деякі речі неможливо взяти ніде, крім книг, крім джерел ось саме книжкових. В інтернеті зараз, знаєте, він більш всього засмічений просто. А ось саме такі джерела, як фольклористика, науки фольклористики, саме ніде, крім книг, здебільшого і не знайдеш. Ось саме цим мені подобається брати книжки в бібліотеці.
Вірші наших поетів, вони просто не несуть з собою їхні почуття, а несуть, закарбовують у собі той момент, момент історії, І ті почуття, які вони відчували, ті переживання, як вони самі відносились, їхню думку на події, що відбувалися навколо них. І це було завжди і буде завжди. Тому, звичайно, інтернет і новітні технології дозволяють нам дуже багато і зазирнути, і набагато далі. І, по суті, для людини зникають перешкоди інформаційні. Але все одно, доки вся інформація не буде, ну, неможливо просто відцифрувати всю інформацію.
Під час зустрічі херсонських письменників із молоддю святковий настрій подарували студенти музичного училища та піаністка Інна Кисельнікова. А протягом року відбудеться низка заходів до 35-ліття цього закладу.
Саме 35 років тому, 18 січня, була утворена Херсонська обласна бібліотека для юнацтва. І за цей час в фондах бібліотеки сформувалися дуже цікаві колекції. Це і мініатюрна книга, і дарчі видання від української діаспори в Америці. Але найбільша колекція бібліотеки становить саме дарчі видання від письменників Херсонщини. Автограф в книзі – це приємний спогад про зустріч з її автором. І автограф в книзі – це робить видання ексклюзивним і цінним для бібліотеки. І, ну, ми всі знаємо, що майстром автографів експромтів був Микола Іванович Братан, і його автографи завжди були такі жваві, дотепні, жартівливі. Ну, ось, наприклад, я зараз згадаю: «Херсонській обласній хіба я лишній в ній». Обличчя бібліотеки змінюється, вона трансформується від традиційної бібліотеки до сучасної, сучасно обладнаної центру для молоді.
22 січня о 10 годині у Шевченківському сквері біля ДКТ відбудуться урочистості та покладання квітів до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку з нагоди Дня Соборності України. По закінченню заходу ініціативні групи покладуть квіти до пам'ятника В'ячеславу Чорноволу та пам'ятного знака Небесній Сотні на площі Свободи. Запрошуються херсонці та гості міста. А на цьому наш випуск завершено. Дочекайтеся прогнозу погоди. До побачення і бувайте здорові! Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується хмарна з проясненням погода, невеликий дощ, вночі та вранці туман. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 1 до 6 градусів тепла, вдень від 4 до 9. По Херсону вночі плюс 3, плюс 5, вдень плюс 7, плюс 9.